Що читаєш?
Та по історії задали від якогось.
Історія запорізьких козаків?
Так, у нас ще вулиця пов'язана з тим, хто її написав.
Дмитро Яворницький, ти не знаєш, хто це?
Ні.
Зараз розповім.
Є село Писанці біля нашого дому. Місце, куди за життя приїздив Дмитро Яворницький. Там він проводив етнографічні дослідження. Він не просто вчений з книжки, це справжній Індіана Джонс українського козацтва. Людина, яка понад тридцяти п'яти років досліджувала Придніпров'я, оживляв історію і беріг її для нас. Народився на Харківщині, а все життя присвятив степам Дніпра. Він шукав не міфи, а правду, яку передав у головній своїй праці «Історія запорізьких козаків». Це не просто книжка, це енциклопедія українського духу. Він заснував музей у Катеринославі. У роки воєн, революцій і репресій залишався біля нього. Сам писав таблички, сам охороняв експонати. Казав, це храм нашої пам'яті, я не маю права його покинути. Яворницький зібрав понад вісімдесят тисяч артефактів. Завдяки йому ми знаємо, як жили, вірили, боролися і мріяли козаки. Для нашого покоління Яворницький не просто історик. Це символ, людина, яка довела, любов до свого краю може пережити будь-які часи.
Що, на вашу думку, робить Дмитра Яворницького настільки важливою персоною в українській історії, що отак от його пам'ятають?
Державницькі погляди на історію України. Він один з перших зрозумів, ну, був хоробріший, який підняв, піднімав цю тему, а тема сепаратизму. І от, мені кажеться, державницька політика Яворницького зробила його унікальним людиною.
Як ви вважаєте, чому Дмитро Яворницький серед молоді не настільки сучасна постать і як це можна було б змінити?
Ну, є декілька причин. В школі шкільна програма подає таких людей дуже сухо і нецікаво. Молоді це не цікаво. Молодь більше захоплюється чимось сучасним, чимось цікавим, якісь цікаві подкасти, соцмережі. І це можна змінити, розширивши якось по-сучасному і все в інтернеті. І якщо говорити про Яворницького, він дуже цікава особистість. В нього є свої мрії, досягнення.
Наступне питання. Як ви вважаєте, чого саме тема козаччини стала для нього головним напрямком?
Дмитро Іванович Яворницький краще знав історію не, не офіційну, а та, яка вона була. Носієм державності було запорізьке козацтво. Це не давало можливості працювати над цією темою. Деякий час він був у вигнанні аж в Туркестані. Він свою дисертацію за, Насчет історії запорізьких козаків він захистив таки в Петербурзі. Про державницький устрій України робить його головним героєм.
Яку роль, на вашу думку, відіграв Дмитро Яворницький у збереженні історичної пам'яті про запорізьке козацтво?
Він був одним із тих, хто буквально по шматочках зібрав усе, що залишилося від історії Запорізької Січі. Його книги та дослідження допомогли зберегти унікальну інформацію, яка в інакших випадках просто була втрачена.
І останнє питання: от якби ви могли описати Дмитра Яворницького одним словом, яке б це слово було?
Геніальний.